Новини Тернополя та області за останній тиждень. На Тернопільщині викрили мережу торговців забороненими речовинами. Вони поширювали їх серед дітей і підлітків. Речовина містить активний компонент у 10 разів сильніший за морфін. У Почаївській лаврі 8 жовтня проводили слідчі дії та обшуки. Поліція разом з СБУ шукали документи про обставини незаконного привласнення УПЦ будівлі храму, який є пам'яткою архітектури. У Тернопільському суді заслухали свідків у справі ветерана, якого обвинувачують у побитті працівника муніципальної інспекції. Конфлікт стався біля овочевого ринку 30 січня. На Шопена і Татарській запровадили двосторонній рух. Також там заборонили зупинку транспорту та встановили відповідні знаки. Це зробили для того, щоб розвантажити дороги у центральній частині міста та зменшити затори. На Грушевського від театрального майдану до будівлі обласної військової адміністрації розпочали роботи з облаштування безбар'єрного простору. Там також мають видалити старі дерева, які висадили ще в 60-х роках. Натомість мають провести озеленення. Роботи з реконструкції планують завершити до кінця року. Нові дерева запланували висадити навесні 2026-го. Більше про це читайте на сайті 20 хвилин.